Вітаю вас на занятті за проєктом «Думай на рівних». Тема заняття «Деджі, Неді, дуже велика подушка». Заняття друге. Зібралися у коло, знову прочитали книжку «Деджі, Неді та дуже велика подушка». Попросила дітей поміркувати над тим, як Деджі та Неді вирішили свою проблему. Зосередились на рішеннях, які передбачають вияви доброти, розмова, обійми, обмін думками і багато-багато іншого. Протягом обговорення робили прості замальовки ідей. Заохочували дітей поділитися якомога більшою кількістю добрих рішень, використовуючи вимірювач настрою. Потім запропонувала кільком дітям розіграти конфлікт та шляхи його вирішення. Після того, як діти закінчили обговорення, роздала кожній дитині по аркушу паперу, попросила намалювати рішення, яке сподобалось їм найбільше. Завершили заняття, подзвонили у дзвоник. Давайте з вами розіграємо таку собі сценку. Тобто Макар і Марія посварилися за одну іграшки. Давай. Макар, кажи, я?
Я хочу порватися. Ні, це моє.
Голосніше, голосніше.
Это моє. Это моє. Это моє.
Отак, не можуть поділити, не можете поділити іграшки. А давайте з вами спробуємо вирішити цю проблему за допомогою будь-яких, наприклад, елементів, які ми з вами вже вивчили. Що ти можеш, Маша?
Макар, Макар, я в тебе давно какати.
А? Голосніше.
Я тебе я какати.
А з іншими пограюсь я, так? Макар, ти згоден так погратися? Погратися одним? Тобто ви вирішили поділитися, правда? Поділитися. А давайте ви ще проявите співчуття і любов один до одного. Покладіть іграшку. Як можна показати любов, любов до один до одного? Як? Як? Макар повинен сказати «Дякую, Маша».
Дякую.
Дякую, Маша. І можете обнятися. Ну, можете обнятися. Не хочеш? Маша не хоче. Ну, давайте я вас обніму. Давай? Давай я обніму вас. Отак, отак, о.
Каже, я не хочу.
Ні, я не хочу, щоб ви строїли.
Ну, чому, Даня? Подиви, які гарні кубики. Я так складаю, така гарна вежа вийде.
Я не хочу, щоб ви строїли.
Не хочеш, щоб я строїла? Дань, а знаєш, я пропоную тобі не сваритися, не сваритися, а разом побудувати велику красиву вежу, і діти це все подивляться.
Ні.
Давай разом побудуємо. Ти згоден? Так? Давай помиримося з тобою. Да. І побудуємо вежу разом. Тобто, дивися, ставлю я один кубик і ти один кубик. Так, я один кубик і ти. Ось я поставила кубик. І ти. Подивися, яка гарна вежа в нас вийшла.
Это что?
І ми з тобою знайшли вирішення проблем.
Это что?